Всім привіт! Хотіла сьогодні поговорити про піст. Чи хоче Тато наш Небесний Ісус, щоб ми постували? Він не хоче цього, тому що Він знає нашу ситуацію, як ми живемо, в якій системі ми живемо. І люди з інвалідністю, як вони живуть. Ну, ми знаємо як. І багато є людей в країнах, де голодують, їм не вистачає грошей. Ось. І це призводить до анорексії і навіть до загибелі людей. Якби у нас у всіх була єдина віра, я за всі страни говорю, і ми б зверталися до Тата нашого Небесного Ісуса, то ми б такої потреби б не мали. Ісус 40 днів був в пустелі, Він голодував, без їжі був. Ось. У нас вкрали віру, нас вкрали.